Схоже, дехто з вас не хоче дивитися моє сорокап'ятихвилинне остаточне керівництво щодо початку роботи з ExpressLRS. Ви просто хочете відео, яке розповість вам, як зв'язати приймач ExpressLRS і контролер. І саме таким є це відео. Швидке, коротке і по суті. Я Джошуа Бардвелл, і ви дізнаєтеся дещо. Сьогодні ось мій абсолютно новий квадрокоптер, і я встановив в ньому приймач ExpressLRS. Це відео не про встановлення приймача, це відео не про встановлення ExpressLRS Configurator чи завантаження Lua скрипту, це не про всю ту підготовку до початку. Все це в сорокап'ятихвилинному керівництві для початківців, яке, звичайно ж, зазначено в описі відео. Нижче, перше, що я зроблю, це увімкну приймач і почекаю. Я зачекаю на той світлодіод. О, ось він. Я буду чекати, поки той світлодіод почне швидко блимати. Швидке блимання означає, що він перейшов у режим Wi-Fi, і я навіть не буду нічого робити в ExpressLRS Configurator поки що. Ні-ні-ні, я підключусь до точки доступу Wi-Fi. Якщо я подивлюсь на свої Wi-Fi мережі, я повинен побачити ось вона, Wi-Fi мережу ExpressLRS R X. Якщо я натисну на неї та оберу підключитися, пароль ExpressLRS, всі літери маленькі, це, це, це. Мій комп'ютер запам'ятав пароль, бо я робив це раніше. Отже, на цьому етапі деякі комп'ютери та телефони просто автоматично підключаються і відкривають вікно веб-браузера, яке веде вас туди, куди я збираюся вас відвести далі. На цьому комп'ютері це ніколи не здається, що працює. І насправді він поводиться так, ніби з'єднання ще не завершено. Я не знаю, чому так відбувається. Я збираюсь відкрити мій веб-браузер. І я зайду за веб-адресою десять точка нуль точка нуль точка один, і це... Бум, сторінка мого Wi-Fi хотспоту для мого приймача. І перше, що я зроблю, це подивлюся, яка версія програмного забезпечення на приймачі. Зараз на цьому приймачі версія два чотири нуль. Ми хочемо, щоб приймач був на три. Ну, він має бути на три щось, ми збираємося оновити його до останньої версії. Якщо він не на три щось, тоді вам потрібно буде прошити його. Якщо він на три щось, ви, мабуть, можете пропустити крок із прошивкою, хоча ви, безперечно, можете оновити його до останньої версії, якщо захочете. Оскільки ми будемо прошивати, нам потрібно перейти до ExpressLRS Configurator, і нам потрібно вибрати правильну категорію пристрою та ціль. М. І тому ми повернемося сюди на веб-сторінку, і ми подивимося на назва мікропрограми. І ми можемо побачити тут мікропрограму, це Happy Model E P дві тисячі чотириста R X. Потім ми перейдемо в ExpressLRS Configurator, наберемо Happy Model і шукатимемо Happy Model E P дві тисячі чотириста R X. І це те, що найбільше відповідає цьому, тому ми це і виберемо. Прийняти, прийняти. Прийняти. Я випадково знаю, що це приймач Radiomaster R P два. Чому на ньому прошивка Happy Model? І відповідь на це полягає в тому, що багато з цих постачальники просто копіюють. Це апаратне забезпечення з відкритим вихідним кодом. Вони просто копіюють один одного і іноді постачають з іншим програмним забезпеченням. Зокрема, ви можете знайти приймачі, які постачаються з D I Y дві тисячі чотириста прошивка R H.
Можливо, ви побачите, що вони поставляються з D I Y прошивкою. У такому випадку, якщо ви точно знаєте, що це, наприклад, приймач Radiomaster, ви можете вибрати прошивку Radiomaster. І це Radiomaster R P два дві тисячі чотириста R H. Я точно знаю, що це за приймач, і ви можете просто прошити його правильною прошивкою. Прошивкою. Ви також можете просто перепрошити його. Ви завжди будете в безпеці, перепрошиваючи його тим, що бачите тут. Але оскільки я знаю, що це Radiomaster, я встановлю прошивку Radiomaster. О, до речі, ти намагався зайти в ExpressLRS Configurator, і він не міг завантажити цілі та не збирав прошивку? Так. Ну, причина в тому, що ти більше не підключений до інтернету. Коли ви підключилися до Wi-Fi мережі приймача ExpressLRS, ви відключилися від вашої домашньої Wi-Fi мережі, і тепер ви більше не в інтернеті. Вам потрібно повернутися до ваших Е Е Wi-Fi налаштувань і знову підключитися до вашої домашньої Wi-Fi мережі. Завантажте та скомпілюйте прошивку, потім знову підключіться до точки доступу ExpressLRS. Е-е, причина, чому це працює для мене, у тому, що на моєму пристрої є два різних Wi-Fi адаптери, і один з них все ще увімкнений. Отже, цей пристрій підключений дротово. Ви можете ввести тут вашу фразу для прив'язки. Ви можете і це може спрацювати. Е, більшість цих інших параметрів слід залишити за замовчуванням, а потім ми просто натиснемо Build. Ми не будемо натискати Build and Flash. Ви бачите, натискання Build and Flash спробує автоматично прошити приймач, але часто це не спрацьовує і це дуже нервує. Я покажу вам спосіб, яким я насправді це роблю, який працює майже кожного разу. Поки я цим займаюсь, також скажу, що все, про що я говорю в цьому відео, стосується лише приймачів на основі серійного інтерфейсу. Якщо у вас контролер польоту Tiny Whoop з приймачем на основі S P I, то те, що я покажу, не спрацює. М. Як дізнатися, що у вас є? Це зайти в Betaflight Configurator, підключитися до вашого контролера польоту, перейти на вкладку приймача. І подивіться сюди. І якщо там пише тип приймача S P I і постачальник приймача L R S, тоді у вас приймач на основі S P I. У цьому випадку існує інший набір інструкцій для налаштування вашої фрази прив'язки та зміни вашої прошивки, і я навіть не впевнений, що ми будемо говорити про це в цьому відео, оскільки вони стають все рідшими. Отже, збірка завершена, і тепер у нас є цей файл прошивки. І для Це десь на моєму жорсткому диску, я не знаю де. Я просто перетягну це і скопіювати його на свій робочий стіл, щоб легко знайти. Потім я повернусь до цієї сторінки оновлення ExpressLRS, і ми прокрутимо вниз, перейдемо до розділу оновлення прошивки і виберемо файл. Ми перейдемо на наш робочий стіл, натиснемо на цей firmware bin і відкриємо оновлення. І це оновить прошивку на вашому приймачі. Це те, як я завжди оновлюю прошивку на своєму приймачі, якщо можливо, тому що всі інші способи Зазвичай дратує більше. Оновлення успішне. Тепер на цьому етапі ми перепрошили приймач на ExpressLRS три нуль і швидке мигання почалося. Знову ж таки, приймач повернувся в режим Wi-Fi. Ми знову збираємося підключитися до ExpressLRS R, мережа Wi-Fi. Пароль ExpressLRS, всі літери маленькі, а потім ми повернемося на сторінку десять точка нуль точка нуль точка один, і тут ми бачимо веб-сторінку ExpressLRS три точка нуль, яка має ще кілька опцій. Це цікаво. Все ще написано Happy Model, хоча я точно прошив це з Radio Master. Гаразд, думаю, мені все одно. Отже, опція виконання, яку я хочу показати вам, це фраза прив'язки. І ви можете подумати, ну навіщо мені вводити фразу прив'язки? Коли я прошивав приймач, хіба я не ввів фразу прив'язки? І це правда. Коли ви компілюєте прошивку, фраза прив'язки зберігається в цій прошивці. І коли ви прошиваєте приймач, ця фраза прив'язки завантажується на приймач. Однак фраза прив'язки, яка є в введете в веб-інтерфейсі, замінить прив'язку, яка є у прошивці. Отже, інший підхід, який ви можете взяти, це просто зайти в веб-інтерфейс і ввести свою фразу зв'язування там. Я не хочу показувати вам свою фразу зв'язування. Я збираюся ввести свою фразу прив'язки, натиснути «Зберегти» і перезавантажити. І коли я це зроблю, я точно на сто відсотків знаю, що моя фраза прив'язки збережена на цьому приймачі. Однак, якщо ви потім прошиваєте цей приймач прошивкою з іншою фразою прив'язки, та фраза прив'язки не набуде чинності. Фраза прив'язки, яку ви ввели в веб-інтерфейсі, буде завжди Е-е мати пріоритет. Отже, ось як налаштувати ваш приймач. І якщо ви вже налаштували свій контролер з прив'язкою фрази, тоді ви закінчили, але вперше, коли ви отримуєте новий контролер, вам також потрібно пройти цей процес для контролера. І це те, що я покажу вам далі, як тільки розповім про мій Patreon. Patreon – це вебсайт, де ви можете підписатися на мене всього за два долари на місяць або більше, якщо вважаєте, що я цього заслуговую. Сума, на яку ви підписуєтеся, повністю залежить від вас. Ви можете змінити суму або припинити в будь-який момент. Хочете. Патреони отримують доступ до мого Discord-сервера, який Е-е, люди, які на ньому є, кажуть, що я дійсно його недооцінюю. Е-е, вони кажуть, що це один з найкращих ресурсів в F P V. Ви можете обговорювати F P V, ви можете отримати допомогу з вашими проблемами. Є форум з усунення неполадок, є форум купівлі, продажу, обміну. Це просто дійсно чудове місце, щоб зустрічатися і спілкуватися з іншими людьми в F P V. Але в основному я сподіваюся, що ви підписалися на мій Patreon не через доступ до Discord сервера, яким би чудовим він не був. Я сподіваюся, що ви підписалися на мій Patreon, тому що ви дивилися мій контент. Я допомагав вам розв'язувати проблеми, я навчив вас багатьом речам, і сьогодні той день, коли ви скажете, знаєте що, я хочу віддячити. Якщо сьогодні саме той день, то в описі до відео є посилання мого Патреону, і я був би радий побачити вас серед підписників. Якщо сьогодні не той день, це нормально. Продовжуйте дивитися контент і сподіваюся, цей день настане. І ти.
І процес для контролера точно такий самий. Перше, що я зроблю, це зайду в ExpressLRS Lua скрипт. Точний спосіб зробити це залежатиме від того, яке у вас радіо. На цьому радіо в мене є клавіша S Y S. І якщо я утримую клавішу S Y S, я потрапляю в меню інструментів. І перший пункт у цьому меню – скрипт ExpressLRS. Якщо вам потрібно дізнатися, як завантажити та встановити скрипт Lua на вашому радіо, тому що ви тільки починаєте, вам потрібна моя сорок п'ять хвилина докладна інструкція з початку роботи з ExpressLRS. Вона покаже вам, як це зробити. Отже, ми активуємо скрипт ExpressLRS і підемо вниз до підключення Wi-Fi. І ми оберемо пункт «Увімкнути Wi-Fi», і це увімкне Wi-Fi на модулі в радіо. Wi-Fi працює. Ми повернемося назад сюди, до еші моїх Wi-Fi мереж, і просто відключимося тут. Ага, і ми бачимо тут ExpressLRS T X. Якщо ми можемо підключитися до цього, це дасть мені мій радіо. Ще раз ми перейдемо до десять точка нуль точка нуль точка один, і тут ми бачимо, ми говоримо з передавачем Radio Master Boxer два цілих чотири гігагерци. У цьому випадку я вже на прошивці три точка ікс, хоча це виглядає трохи як найбільш актуальний, тож я думаю, що міг би оновити прошивку. Але головне, що я збираюся зробити, це ввести фразу для прив'язки тут, або я можу просто вручну перевірити, що U I D, що ми бачимо тут, збігається з U I D для приймача, і це свідчило би про те, що вони, отже, об'єднані разом. Це частина відео, в якій я розповідаю вам, що ви, можливо, захочете подивитися далі. І ні, я не збираюся направляти вас до сорокап'ятихвилинного гайду ExpressLRS Definitive Getting Started. Я припущу, що ви, ймовірно, вже почали, але в описі відео є посилання, якщо вам це потрібно. Хочете подивитися це? Ні, натомість я направлю вас кудись значно цікавіше. У мене є два відео в черзі. Перше стосується функції ExpressLRS під назвою Model Match, яку майже ніхто не розуміє, як вона працює, і не використовує, а дарма, бо для деяких людей вона насправді надзвичайно корисна. Це одне з відео. Інше буде моє відео про чому приймачі на базі S P I ExpressLRS такі погані і як налаштувати їх замість послідовних приймачів, про які ми говорили в цьому відео. Картки на екрані про обидва ці моменти, а також посилання в описі відео. Якщо ви з якоїсь причини не бачите карток, я зустрінуся з вами там.